Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Урок вісімнадцятий. Тема нашого уроку – види алгоритмів, складання алгоритмів для виконавців. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. Пригадаємо правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі. Налаштуємось емоційно. Склади до скриньки все, що асоціюється у тебе зі щастям. Те, що я бачу, те, що я чую, те, що я смакую, те, що я нюхаю, те, чого я торкаюсь. Складіть усе, що асоціюється зі щастям. Сьогодні на уроці ми дізнаємось, які існують способи подання алгоритмів. Чим відрізняється словесний і графічний способи подання алгоритмів? Які алгоритми є лінійними? Пригадаймо інформацію з минулого уроку. Як в інформатиці називається інструкція? Хто може бути виконавцем алгоритму? Наскільки важливо будувати алгоритм послідовно вірно? Чому? На уроках математики вам постійно трапляються алгоритми. Розглянемо приклад двадцять п'ять додати тридцять сім. Які наші послідовні дії? Спочатку виділимо з числа десятки. Це двадцять і тридцять. Можна відразу їх додати. До двадцяти додати тридцять буде п'ятдесят. Чи виділити відразу з числа одиниці? Це числа п'ять і сім. Додаємо десятки, якщо це не зробили раніше, та додаємо одиниці. Наступним етапом додаємо отримані суми і так знайдемо результат. Словесне подання. Виділити з числа десятки, виділити з числа одиниці, додати десятки, додати одиниці, знайти суму отриманих чисел. Це є алгоритмом, котрий подано словесно.
А зараз спробуємо розв'язати старовинну логічну загадку. Човняр має перевести вовка, козу та капусту з одного берега на інше. Але в човен може поміститись або лише вовк, або лише капуста, або лише коза. Не можна залишити вовка з козою на березі, так само, як і козу з капустою. Як це зробити? Натисніть на паузу та подумайте, як розв'язати цю задачку логічно. Давайте перевіримо, як ви міркували. Отже, алгоритм розв'язання задачі є таким. Перевести козу на правий берег, повернутись на лівий берег, перевести вовка на правий берег, перевести козу назад на лівий берег, перевести капусту на правий берег, а козу залишити на лівому, потім повернутися на лівий берег і забрати козу, перевести козу на правий берег. Така послідовність команд алгоритму, котра представлена схемами з вказівками, належить до графічного способу подання. Давайте поглянемо ось на ці алгоритми. Який спосіб подання цих алгоритмів? В даному випадку це графічне подання. І, як ви помітили, тут немає навіть словесних підказок. Спробуй замість графічного способу подати це словесно. Натисніть на паузу і спробуйте скласти словесний алгоритм. Отже, ми з вами розглянули різні види алгоритмів. І всі ці алгоритми є лінійними алгоритмами. Що ж таке лінійний алгоритм? Це інструкція, яка складається зі скінченої послідовності команд, спрямованих на отримання певного результату під час почергового виконання кожної дії.
Тобто це алгоритм, який виконується послідовно, по порядку, ніби по лінії. Ось чому його і називають лінійний алгоритм. Все виконується послідовно. Відпочити. А зараз попрацюємо за комп'ютером. Посилання до цього завдання буде на сайті Знання. Ваша задача скласти такий алгоритм, що кролик зібрав всі морквини. І ще одне завдання. Завдання на відновлення алгоритму. Проаналізуйте поданий графічний алгоритм та визначте, яких команд не вистачає. Натисніть на паузу та подумайте. Отже, саме цих команд не вистачає.
Дайте відповідь цеглинками Лего. Як вам було на уроці? І на підсумок цікаво.
Одного разу був вигаданий рюкзак Фаншел. Його ключова особливість – це складний піддашок. Але щоб їм скористатися, необхідно дочекатися сонячного чи дощового дня. Розкривається він за лічені секунди, причому знімати рюкзак зовсім немає потреби. І ще одна особливість рюкзака заховалася в області спини. Натискання однієї кнопки запускає у роботу сильний вентилятор. Виробник пропонує декілька варіантів за ціною від п'ятдесяти до ста шістдесяти доларів.